Наразі ми провели таку розширену зустріч з керівниками підприємств. Ми плануємо створити інвестиційну раду, в яку будуть входити працівники виконкому і громадські діячі, керівники підприємств і установ міста. Наразі нам також дуже важливо бачення і розуміння перспективи розвитку нашої громади і то, що турбує сьогодні людей, керівників підприємств, установ і організацій. Щодо наших повноважень і щодо безпекової складової освіти, медицини, культури, комунальних підприємств і установ, у нас визначено перелік об'єктів, які ми плануємо щодо їхнього впровадження. В першу чергу ми залишаємо безпекову складову і наразі по тих об'єктах, які ми маємо проекти, які розпочали роботу, по мірі фінансування, залучення додаткових коштів, грантових коштів, кредитних коштів, ми будемо ці проекти реалізувати. Щодо загальноміських питань, тому нам дуже важливо думка сьогодні громад, як люди бачать, і що б вони хотіли би бачити на території громади, і ті проблеми, які сьогодні є, як їх вирішувати. Тому ми запрошуємо прийняти участь і будемо раді за будь-які пропозиції.